Не боятися. Дорогі мої, як ви думаєте, якби Бог вирішив звернутися до людства у вирішальний момент історії, незадовго до його другого пришестя, які найголовніші слова містила б ця звістка? Свої роздуми ви можете порівняти з Біблією, де в книзі Откровення записані слова трьох ангелів, звернені до нас, народу останнього часу. От як описується звістка першого з цих ангелів. І побачив я іншого ангела, що летів посеред неба, який мав вічне Євангеліє, щоб благовістити тим, які живуть на землі, усякому племені і коліну, і людям, і народу. І говорив він гучним голосом: бійтеся Бога і воздайте йому славу, бо настав час суду Його, і поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод. Откровення чотирнадцять, шість, сім. Бійтеся Бога. Що стоїть за цими словами? Що за страх має на увазі Господь? Що взагалі таке страх? У первинному, чистому задумі страх – це здоровий інстинкт, закладений самим Господом у всяке творіння, як життєво необхідний сигнал про небезпеку, що погрожує. У тому вигляді, у якому його дав Господь, ми бачимо страх Божий у словах першої заповіді, даної в Едемі Адаму і Єві. І заповів Господь Бог людині, сказавши: від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. Буття два, шістнадцять, сімнадцять. Наші прабатьки, без сумніву, сприймали це веління Творця не як загрозу, а як попередження, дане для їх блага, і береглися непослуху. У словах, сказаних Євою під час діалогу з змієм спокусником, ми бачимо цей святий страх Божий.
От як описаний цей епізод у Біблії. Змій був хитрішим за всіх звірів польових, яких створив Господь. І сказав змій жінці: чи дійсно сказав Бог, не їжте ні від якого дерева в раю? І сказала жінка змію: плоди з дерева ми можемо їсти, тільки плодів з дерева, яке посеред раю, сказав Бог, не їжте і не доторкайтеся до них, щоб вам не померти. Буття три, один, три. Що робить змій? Куди спрямовує він свій удар? Диявол намагається представити ситуацію таким чином, ніби він приносить свободу поневоленій страхом душі, дарує певну спотворену подобу благодаті. І сказав змій жінці: ні, не умрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються ваші очі, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Буття три, чотири, п'ять. Із тих древніх часів у методах зваблювання диявола нічого не змінилося. Він, як і раніше, представляється жертвам свого обману як великий визволитель від страху Божого, подавець великих благ, яких ніби позбавлені ми з вами підступним Богом. Простежмо, що стало з Адамом і Євою. Чи дійсно вони перестали боятися, стали як боги? Біблія оповідає. І побачила жінка, що дерево добре для їжі, і що воно приємне для очей і жадане, тому що дає знання, і взяла плодів його і їла, і дала також чоловікові своєму, і він їв. І розкрилися очі у них обох, і пізнали вони, що нагі. І зшили вони фігове листя, і зробили собі оперезання. І почули голос Господа Бога, який ходив по раю під час прохолоди дня. І сховався Адам і жінка його від лиця Господа Бога між деревами раю. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: Адаме, де ти? Він сказав: почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий, і сховався.
Буття три, шість, десять. Дорогі мої, подивіться, як гріх привів Адама і Єву до стану ірраціонального гріховного страху. Цей страх позбавляє їх розуму, споруджує між ними і Творцем бар'єри, перетворює їх на жалюгідних, тремтячих істот, які свою провину перекладають один на одного. Операція Змія вдалася. Віднині і до кінця віку людство і все творіння народжуватиметься і помиратимуть в цьому страху, прищепленому ним сатаною. Бог створив людину вільною. Боже попередження не сковувало розум, не поневолювало. Навпаки, ми бачимо, як сміливо розмовляє Єва з змієм, не оглядаючись, не таючись, не пошепки. І, ті, і тільки після гріхопадіння жахи, боязнь, страждання – усе це стало надбанням усіх створених істот і понад усе людини. Зі зникненням страху Божого змінилося в людині багато що. Замість слави з'явилося безглузде марнославство, замість честі – честолюбство, що призводить до ганьби, замість сміливості – боягузтво, замість доброї радості – кепкування і злорадство, замість дружби – ворожнеча. Список цей дуже довгий. Знаєте, яка найпереконливіша мотивація усіх язичницьких культів, усіх релігій, що не мають походження від Бога, не заснованих на Його заповідях, на вірі в Спасителя Христа? Страх людський. Це він примушував людей приносити своїх дітей у жертву, скоювати самі бузувірські культові дійства, страх перед фальшивими богами. Апостол Павло писав: знаєте, що коли ви були язичниками, то ходили до ідолів безмовних, ніби вас вели. Перше Коринтян дванадцять два. Страх примушує мільйонера прагнути стати мільярдером, а потім усе множити і примножувати статки. Страх втратити свій вплив розпалює війни між державами. Страх виявитися неуспішним рухає подружніми зрадами. Страх примушує красти, зводити наклеп, зраджувати. Страх затьмарює від людини Бога, штовхає її до прірви.
Ті, хто не має страху Божого, платять за це невідбутним відчаєм. Своїми вчинками вони заганяють себе далі і далі в лабіринти гріха. Таким згубним шляхом пішов Давид, той, про кого Бог сказав: «Знайшов я мужа по серцю моєму, Давида, сина Єссея, який здійснить усі бажання мої». Діяння тринадцять двадцять два. На якийсь момент, втративши Бога із виду, захопився красивою жінкою, чужою дружиною. Зав'язавши, як би зараз сказали, красивий роман, Давид у результаті став винним у підступній інтризі, підлогу, вбивстві, залученні багатьох своїх підданих до гріха. Диявол крок за кроком пропонував йому єдино вірний вихід, і Давид покірно йшов до загибелі, ведучи ж туди своє оточення і свій народ. Що ж зробив люблячий Господь? Тільки в той момент, коли цар Давид почув з вуст Божого пророка страшні слова викриття, пелена спала з його очей. Він згадав, що не викриття слід боятися, а гріха. П'ятдесятий псалом Давида – приклад того, як страх Божий призводить до покаяння і спасіння душі. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Псалом п'ятдесят три, шість.
Страх Господній більше, ніж просто повага, але в той же час не панічний жах. Залежно від того, чому були навчені, люди по-різному розуміють страх Господній. Деякі вважають його свого роду жахом, почуттям страху перед Богом. Інші ж вважають його простим проявом поваги, подібно до того, як вони виявляють, скажімо, своїм колегам по роботі. Або вони зовсім не розуміють, що це таке, вважаючи це поняття застарілим у наш вік благодаті. Я думаю, що жодна з цих точок зору не близька до істини.
Почнемо з питання звичайної поваги. Повага, існуюча між рівними, зовсім не те саме, що повага належна Всевишньому. Повага, яку він, підданий царя, виявляє таким же підданим, як він сам, і повага, яку він виявляє цареві, абсолютно різні речі. Не якщо він має відвагу перед престолом царя, як ми маємо відвагу перед престолом Божим через кров Христову, навіть якщо він сам син царя, ким і ми є по вірі, все одно він залишається підданим по відношенню до царя. У будь-якому цареві, не кажучи вже про царя царів, слід виявляти належну шану. Інакше кажучи, той факт, що ми діти царя, не відміняє благовоління і якнайглибшої поваги, яку ми повинні виявляти цареві Всевишньому, як і не зводить їх до рівня звичайної поваги, що виявляється нашими іншими підданими. Проте син царя все ж приходить до царя не так, як прийшла будь-яка інша людина. Син царя не тремтить перед ним від страху, а приходить безстрашно і впевнено, знаючи, що цар, до якого він звертається, його люблячий отець. У той же час, як вже було сказано вище, він приходить до нього з найглибшою повагою, не забуваючи, що він звертається не просто до товариша, а до свого Отця, який ще і Всевишній Бог, Цар царів. Таким чином, той факт, що ми діти Божі, також означає, що страх Господній повинен розумітися нами не як панічний жах і боязнь перед царем, а швидше як найглибша повага і шана, властиві стосункам дітей із самим люблячим Отцем, який в той же час самий і Творець усього Всевишній Бог. Від цього роз'яснення перейдемо до уривків, що показують велич Бога і пов'язаних з ним страхом Господнім. Ці уривки я наводжу як свідоцтва величі Божої, не бажаючи тим самим стверджувати, що християнам слід відчувати боязнь і жах перед Богом. Як ми вже казали і казатимемо ще, страх Божий не означає боязнь Бога. Я думаю, що в наш час, коли прірва між Богом і людиною усунена Христом, мати страх Божий для нас означає приходити до Нього як до Отця, з упевненістю і без боязні, не забуваючи в той же час, що Він Всевишній Бог і гідний якнайглибшої поваги.
Звертаючись до вище згаданих уривків, почнемо з Єремії десять, шість, сім. Немає подібного до Тебе, Господи, Ти великий і ім'я Твоє велике всемогутністю. Хто не вбоїться Тебе, царю народів. Йдемо далі. Хто не боїться Тебе, Господи, і не прославить імені Твого. Откровення п'ятнадцять чотири. Чи ви не боїтеся, говорить Господь, чи переді мною не тремтите? Я поклав пісок межею морю, вічною межею, яку не перейде. І хоч хвилі його намагаються, але перемогти не можуть. Хоч вони бушують, але переступити його не можуть. А у народу цього серце буйне й бунтівне. Вони відступили і пішли, і не сказали у серці своєму: убоїмося Господа Бога нашого, який дає нам дощ ранній і у пізній свій час, зберігає для нас седмиці, призначені для жнив. Євреїв п'ять, Єремії п'ять, двадцять два, двадцять чотири. Словом Господнім створено небеса, і духом уст його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі, бо він сказав і сталося, і повелів, і створилося. Псалом тридцять два, шість, дев'ять. Бог створив нас і увесь світ. Усе видиме і невидиме було створено Його рукою. Він наш Отець і наш Господь. Він Всевишній. Знання Писань без благовіння і трепету перед величчю Божою лише знання розуму, що, як правило, ведуть до гордині. Перше Коринтян вісім один. Як написано в притчах, сину мій, якщо ти приймеш слова мої і збережеш при собі заповіді мої, так що вухо твоє зробиш уважним до мудрости і нахилиш серце твоє до роздумування, якщо будеш закликати знання і звертатися до розуму, якщо будеш шукати його як срібла і відшукувати його як скарб, то зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання про Бога. Притчі два, один, п'ять. Тільки якщо Слово Боже зберігається у нас, і якщо воно приживається у нашому серці, ми зможемо зрозуміти страх Господній. Якщо ми не маємо благовоління перед Всевишнім, то все наше знання Писання лише знання розуму, яке, не будучи вкоріненим у серці, не принесе плоду, а стане причиною гордині.
Є певний погляд, якого явно чи неявно дотримується дехто. Згідно з ним, страх Господній був якимсь чином скасований унаслідок жертви Господа Ісуса Христа. Я не думаю, що таке розуміння вірне. І в Новому Завіті є уривки, з яких говориться про страх Господній. Церкви ж по всій Юдеї, Галилеї та Самарії мали спокій, навчаючись та перебуваючи в страху Господньому. І втішенням Святого Духа примножувались. Діянь дев'ять тридцять один. Усіх шануйте, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Перше Петра два сімнадцять. Отже, улюблені, маючи такі обітниці, очистьмо себе від усякої скверни плоті і духа, творячи святиню в страхові Божому. Друге Коринтян сім один. Раби, слухайтеся усьому господарів ваших за плоттю, не для очей тільки прислуговуючи їм, як чоловікоугодники, але в простоті серця, боячись Бога. Колосян три два, двадцять два. Корнелій Язичник, у чиєму будинку було проповідуване Євангеліє, був людиною, що боїться Бога, як написано в Діяннях десять один два. У Кесарії був один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, званого Італійським, побожним і богобоязний. З усім домом своїм він чинив багато милості народові і завжди молився Богу. І як сказав Петро у Діяннях десять, тридцять чотири, тридцять п'ять, Петро відкрив уста і сказав: «Істинно пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але усякому народі той, хто боїться Його і робить по правді, угодний йому». Як ми бачимо, дорогі мої, про страх Господній говориться і в Новому Завіті. Проте я вважаю, і я вже казав про це, що між Старим і Новими Завітами є величезна різниця. Ця різниця в тому, що завдяки жертві Господа Ісуса Христа у наш час людині доступні абсолютно інші стосунки з Богом. Про стосунки з Богом такого роду необхідно пам'ятати, досліджуючи поняття страху Господнього. Повертаючись до раніше наведеного прикладу, між звичайними підданими держави і підданими, які є одночасно дітьми царя, величезна різниця. Відповідно, суттєво відрізняється те, і як і ті, й другі звертаються до царя. Можливо, звичайні піддані відчувають страх перед величчю царя, усвідомлюючи, що їх стосунки з ним обмежуються рамками правитель-підданий. А для дітей царя усе інакше. Діти царя можуть приступати до нього з упевненістю і без страху, як до люблячого отця.
Згідно з Писання, саме так ми повинні приступати до престолу Божого. Отже, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса Ісуса, Сина Божого, будемо твердо триматися сповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, який не може страждати з нами в немочах наших, але такого, який подібно до нас зазнав спокуси у всьому, крім гріха. Тому з дерзновенням приступаємо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Євреїв чотири, чотирнадцять, шістнадцять. До престолу благодаті ми приступаємо з відвагою. Це право нам дане не за особистими заслугами, а завдяки жертві Господа Ісуса Христа, що стала для нас мостом через прірву, що віддаляла нас від Бога і що дала можливість усім, хто повірив в те, що Ісус, Син Божий, стати дітьми Божими. перше Івана п'ять один. І як написано у першому Івана чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять, у любові немає страху, але довершена любов проганяє страх, бо страх має муку. Той, хто боїться, недовершений у любові. Будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Якщо ми любимо Бога, дорогі мої, ми не лякатимемося Його, бо страх і любов несумісні. І знову ж таки я повторю, це не означає, що ми можемо приходити до Бога як до рівного нам, виказуючи йому не більше, ніж просто повагу і усвідомлюючи велич того, до кого ми приступаємо. Проте це ставлення не має нічого спільного із страхом в його негативному розумінні, і ми не повинні страшитися Бога. Якщо ми відчуваємо жах, приходячи до Нього, то ми не любимо Його по-справжньому, бо в любові немає страху. Наше ставлення має бути іншим. Як я вже сказав вище, боятися Бога означає приходити до Нього одночасно як до Отця, з упевненістю і без боязні, і як до Всевишнього Бога з найглибшою повагою. Якщо бажаєте надалі слухати мої повчання, напишіть коментар, у, а я благословлю вас, і поставте лайк чи дизлайк. Слава!